Наш виступ сьогодні присвячений дню народження відомого українського композитора Миколи Леонтовича. І як тільки діти дізналися, що у них є можливість долучитися до співу, вони це зробили з великим задоволенням, так як ми знаємо, що «Щедрик» – це одна з найулюбленіших різдвяних пісень нашої дітвори. І під час підготовки до сьогоднішнього дійства я дуже часто чула, як дітки розповідали про те, що минулого року вони чули виконання «Щедрика» різними мовами саме в тих країнах, в яких вони перебували. І ще раз переконалася в тому, що «Щедрик» – це важлива пісня не лише для українського народу, що ці чарівні ноти, вони об'єднують на Різдво весь світ. Так, це дітки з різних класів. Ну, більшість діток – це учні початкової школи, це третій, четвертий клас. І були дітки, які саме виконавиця на скрипці, я не пам'ятаю, з якого класу, але це дітки, які з нашого хору. Ну, по-перше, ми хочемо, щоб всі пам'ятали, хто такий Микола Леонтович, і щоб знали, який він вклад свого часу вніс. Ми навіть з дітками, коли готувалися до сьогоднішнього дня, і розповідали про те, що свого часу ця пісня, вона дуже велику місію зіграла. Так? Це така була, вона була включена до виступу капели, яка за кордоном давала концерти в Європі в той час, коли вирішувалася доля нашої України.
У 1919 році за сприяння Симона Петлюри була створена капела, яка мала гастролювати за кордоном, щоб популяризувати українську культуру. Згодом це назвуть першим проєктом культурної дипломатії. До репертуару хору диригент взяв і «Щедрик». Капела дала 200 концертів у західній частині Європи. У 1922 році хор виступив у США, в найпрестижнішій залі того часу – Карнегі Холл. Ми колись, коли не було війни, ми ходили і щедрували до бабусі, до інших. Мене ця пісня надихає на творчість, вона мене більш веселить. Мені здається, те, що якщо ми всі зберемось разом і заспіваємо цю пісню, то обов'язково настане перемога в Україні, мир.
Життя автора можна назвати служінням пісні. Він написав понад 100 хорових обробок українських народних пісень, що стали візитною карткою музичної України в усьому світі. Але все ж таки найпопулярніший твір Леонтовича – це «Щедрик», який ми щойно з вами прослухали. Мене зацікавило те, що «Щедрик» уже популярний десь багато дуже років, і те, що він перекладений на багато мовах, і його співають в багатьох країнах.
Я її ще почув від бабусі, і вона її ще колись виконувала на польській мові. Те, що спочатку вона така якась груба, а потім вона стає спокійніша.